Перевірити дихання та викликати швидку – ось найперше, що треба зробити в екстреній ситуації. А доки на місце пригоди їдуть лікарі, простий перехожий може врятувати життя, зробивши штучне дихання та непрямий масаж серця. Однак тут головне не зашкодити, наголошують рятувальники.
Уже были случаи, когда наши подопечные оказывали помощь. Насколько мне известно, эффективно, качественно. То есть можно сказать, что не зря проходит этот процесс, дети действительно могут спасти жизнь.
Швидка на місце має прибути в середньому за 10 хвилин. Лікарі кажуть, у відведений час не завжди вкладаються, тож залишається сподіватися на освіченість і дієвість сторонніх. Проте лише одиниці знають, як діяти.
Если при остром коронарном или остановке дыхания, в любом сердечном приступе, в течение минуты, если не дается реанимационное мероприятие, то процент выживания 90. Проходит 5-7 минут, процент выживания уже 70-80.
Учити рятувати життя починають ще зі школи. Громадські активісти проводять тренінги в позаурочний час. Однак у планах уже за рік в шкільну програму ввести навчальні курси з надання першої невідкладної допомоги.
Це слайди, демонстрація, активна жива дискусія з залученням дітей і аудиторії, після чого вони можуть на манекенах знову-таки отримати, кожна дитина, кожен учень може отримати навики необхідні. І більше того, ми маємо вже від людей, які отримали ці знання, ми маємо вже відгуки, що в тій чи іншій ситуації людина не розгубилася і надала першу медичну допомогу.
Експерти твердять, за кордоном без навичок надання екстреної допомоги не приймають на роботу. В Україні ж про це тільки починають думати. А поки відповідні програми приймуть, залишається сподіватися на самопідготовку та вміння кожного реагувати в несподіваних умовах. Олена Міщенко, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».